Привіт! Я Юля, це моя улюблениця Персефона. Заходьте з нами.
Персефона, а якщо скорочено Персик – королівський пітон. Своє ім'я він отримав через жовте забарвлення. Зазвичай пітони мають коричневий колір, говорить власниця змії Юлія Сичова. Персефона ж альбінос. В тримісячному віці мала рожево-помаранчеву шкіру, тому її і назвали Персиком.
Ми брали його, він ще такий малесенький був, і десь як пальчик по ширині він був. Вже 6 років вона в нас живе. Просто подобаються такі тварини.
Цікавитися зміями, каже Юлія, почала із дитинства. Дівчину приваблювало все, що було пов'язане із рептиліями.
У мене є фотки в дитинстві, де я з такими великими удавами, там, питонами. Я ходила дивитись, як в зоомагазині, там вона як їсть, переварює.
Персик живе у Юлії в квартирі у спеціальному тераріумі з водою та підігрівом. Утримувати змію простіше, ніж інших тварин, впевнена Юлія.
Змія вона раз на місяць поїла, ну інколи частіше, інколи рідше. І там, ну, може, 2-3 рази вона сходила в туалет максимум, що треба поприбирати. І просто інколи треба там раз на кілька днів міняти воду. Все, в принципі, якщо тобі хочеться, ти її дістаєш. Якщо не хочеться, можеш тиждень її не діставати взагалі, їй ок, вона буде лежати.
Рідні дівчини давно знайшли з плазуном спільну мову, розповідає Юлія. Хоча спочатку...
Всі в шоці були, всіх постійно кажуть, що їх треба відпустити, але це ж змії, типу, я їх не з природи взяла, вони вже в деяк, не знаю, в п'ятому, може, поколінні, може більше навіть, живуть в неволі, вони просто не виживуть. Ну, це як кота випустити, він не знайде собі їжу, замерзне.
Персефона зараз важить близько 13 кілограмів та понад 2 метри у довжину. Змія такого розміру живиться зазвичай дрібними тваринами, говорить Юлія.
Зараз вона з'їдає кроля десь 4 кілограми. Десь тижні два вона його переварює, лежить.
Дівчина каже, переконана, попри чутки, пітони на людей не нападають.
Буває таке, що мені розказують якусь історію з інтернету, вже таку заїжджену, я її 300 разів читала і чула. І мені людина каже, ну це подруга моєї сестри, от стопудово в неї таке було, змія готувалась її з'їсти. Але ну, змія фізично не може готуватись щось зробити. Інколи кажуть, що змія там тебе міряє, хоче з'їсти. Ну, це таке в інтернеті, да, це я чую дуже часто. Ну, тобто вона так ходить, вона ж не повзе отак, от, як всі думають, ну, вона то трошки звивається, але у неї ось тут внизу є такі більші чешуйки, і вона от більше як танк ними так, бачите, вона прям відштовхується ними.
Персик – це третя змія, яку утримує дівчина. До цього в Юлії вже жили пітон, удав та павуки. За цей час, додає дівчина, вивчила повадки плазунів.
Вони дуже люблять волосся, там, типу, якісь Пледики м'якенькі вони <laughs> люблять. Да. Коли маленькі були, вони дуже любили сидіти, коли виходиш з душу, і в тебе мокре волосся і рушник. От вони прям типу намотуються всередину в цей рушник і голову висовують, і ти там чимось ходиш, займаєшся по квартирі, а вони типу просто такі наблюдають, сидять як на дереві. Ну, прикольно. Це коли зовсім маленькі.
Юлія говорить, Персефона звикла до контактів із людьми, поводить себе спокійно, з нею залюбки фотографуються. Королівський пітон зі всіх плазунів найбільш контактний і не становить загрози для людини, говорить методистка Сумського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Олена Бондар. Додає, утримувати змію у квартирі можна, дотримуючись відповідних умов – належні їжа, температура та вологість.
Із змій, мабуть, більш порекомендую королівського пітона. Він дружелюбний або, скажімо, більш спокійний, тому що і змії, як і інші тварини, вони мають також різний характер. Вигулювати як кішку його не обов'язково, але все ж таки ультрафіолет отримувати вони повинні. Тому як тільки наступають теплі дні, бажано виносити його на вулицю.
У центрі учнівської молоді утримують тільки неотруйних змій – полозів. Подивитися на рептилій сюди приходять спеціально. Якщо ж плазун живе у квартирі, додає Олена Бондар, варто подбати, аби на нього спокійно реагували оточуючі.
І якщо власники вдома мають саме таку екзотичну тваринку, то вони, звичайно, повинні в першу чергу подумати про те, як на це будуть реагувати ті, що живуть вдома, ті, що живуть поряд сусіди, тому що існує навіть служба, яка обов'язково має право приїхати додому і запитати співмешканців, запитати сусідів, наскільки вони добре відносяться до того, що ось такі екзотичні тваринки утримуються у них вдома.
Символ 2025 року – дерев'яна зелена змія. Юлія посміхається.
Будемо сподіватися, що вона принесе мені багато щастя, радості і удачі.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко та Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.